Вітаю! В пабліках промайнула інформація, що, можливо, в Херсоні з'явилися якісь диверсійні групи, одна чи що там, і в зв'язку з цим у нас новий комендантський час, це на декілька днів. То по гарячим слідам, по цьому повідомленню, зараз хочу зробити розклад, подивитися, наскільки це все серйозно, що там за група і на що вона спрямована, і що нам від того всього чекати. І так, значить, як задамо питання, чи дійсно в Херсон пробралась диверсійна група, чи це правда? Правда. Ось о, паж мечів, це є шпигун. Це так. Я вам кажу, що паж мечів — це є шпигун. По цим картам йде пошук інформації, аналіз фактів. Ну, от, як це щитується? Створення нервозної обстановки, створення провокацій, інтриг. Ну, я вам скажу, так, якась група, але це, знаєте, це не 10, не 20 чоловік, це небагато. Я не знаю тут щось, бо паж мечів — це дуже мало, ну, тут ще як смертники чи що. Так, дійсно, якась група проникла в Херсон, вони дійсно в Херсоні є. Дивимося ціль. Ціль. А знаєте, ця група спрямована на якесь певне завдання щодо певної особи або певних осіб. Отак. Повинна бути якась зустріч, де буде вендета. Ось страшний суд і смерть – це як смертний вирок, помста комусь за щось. А оцей весь другий рядок – це коли буде зустріч, буде удар в спину. От таке відчуття, що тут, можливо, чи когось попереджали, бо тягнеться з минулого. Тобто, дивіться, це ціль покарати певних людей, і це не є несподіванкою. Було якесь попередження. То кому треба було, про це знали. Знали. Так, добре, тоді так. Ну, тоді спитаємо, чи вдасться цій групі виконати своє завдання, те, що їх сюди послали, чи зроблять вони те, що хотіли зробити. Їх небагато.
Чи вдасться зробити? Таки, да, вони здійснять те, що хотіли, зроблять, але їм допоможуть в Херсоні. Якось тут все так, знаєте, підлаштовано. Це не просто так, от якась група висадилась, якось підстроєно все, підстроєно. І хтось їм допоможе. Так, таки їм вдасться виконати своє завдання. Так, добре. Тоді таке важливе питання. Це якось вплине на мешканців Херсону? Це якось вплине на людей, які живуть в Херсоні? Ні. Це якось взагалі не стосується всіх людей. Це не для того, щоб щось зробити цілому місту. Ні. Це стосується певних людей. Ті, хто не прочитав про цей новий комендантський час, і теж його встановили, по-моєму, до 17 числа. Це буквально на 3-4 дні, так? На невеличкий такий час, термін. Може, дехто навіть і не знає цього. То я вам скажу, що так, це взагалі не стосується мирних жителів Херсону. Взагалі не стосується. Так, тоді спитаємо, ну, чи знешкодять цих диверсантів, як їх пов'яжуть, чи вб'ють, чи що їм зроблять. Чи знешкодять? Тут якось не така відповідь. Ні, їх не вб'ють. Я вам більше скажу, їх відпустять, навірно. От щось так. Але не тому, що не зможуть знешкодити їх. Тут ЗСУ і СБУ чудово знають і розуміють, звідки ростуть ноги. Проникнення оцієї диверсійної групи на території міста буде якось використано в своїх подальших діях. Ось так. То, знаєте, нормальні герої завжди йдуть в обход. Отак. Це буде спроба за допомогою якихось трюків, це якась не відкрита боротьба, там, знаєте, як полювання, а якась хитрість буде. І за допомогою цієї хитрості знайти вихід із ситуації або щось вирішити. Це буде такий серйозний вибір. Треба зробити вибір, не просто прибити тих диверсантів, а виявити якусь хитрість. Туз мечів, це, знаєте, багато треба думати головою для того, щоб скористатися і зробити щось більше.
Тобто, я так скажу, група якась є, вона невеличка, в неї є конкретне певне завдання, я так думаю, це якісь, ну, знаєте, як розборки, як оце раніше казали, да? Це ніяк не стосується всіх мирних людей. Це не для того, щоб там, знаєте, заложити якусь вибухівку в супермаркет чи щось таке. Це тут щось комусь вони за щось хочуть помститися, когось як буцімто вони попереджали, казали, ось ми прийдемо, ось вони прийшли. І, мабуть, їм тут, ну, це є така карта, оце вона така хитра, така недобра карта, чорна мамба колоди. Оце якраз удар в спину. Це все має здійснитися, коли буде якась зустріч. І все. А вже як наші будуть СБУ цією ситуацією якось керувати, тут якась дуже хитрий план, дуже хитра задумка. Але я вас хочу заспокоїти, саме головне, ми люди маленькі, ми не знаємо, що там робиться в кулуарах. Я вас запевняю, що з нами, з жителями, просто з мирними людьми нічого не трапиться. Ці диверсанти нічого нам не можуть зробити поганого. Це в них там якісь свої будуть розборки. Ну, добре, ми це все, звичайно, знаємо трохи згодом. Так, пройде час, і ми знаємо, що то за група була, які наслідки тієї групи. Думаю, нам то все в пабліках напишуть і розкажуть. А я вам дякую за увагу.